У своєрідний звіт про виконану роботу за весняно-літній період дві тисячі чотирнадцятого року перетворилася прес-конференція представників молодіжних організацій Калущини. Школи бойового гопака імені Олекси Довбуша, спілки католицької молоді та Молодого народного руху. А на прес-конференції була присутня Ольга Ткач.
Як зауважили представники громадських організацій школи бойового гопака імені Олекси Довбуша, спілки католицької молоді та Молодого народного руху Сергій Демчук та Олег Савка вважають за свій обов'язок прозвітувати про свою діяльність, адже вони відкриті до співпраці, продовжують залучати молодь до корисного дозвілля із акцентом на патріотичних засадах. У цей складний для України час хто як може вносить свою лепту. Важливо й на місцях сприяти розвитку розпочатої доброї справи, каже Сергій Демчук, керівник школи бойового гопака, адже його попередник Віктор Павлів зараз перебуває у зоні антитерористичної операції, але спокійний, бо знає, що у Калуші проводиться безліч заходів патріотичного спрямування. Зокрема, таборування «Карпатський легіон дві тисячі чотирнадцять», до якого цьогоріч залучено багато молодих людей. До того ж, тут їх військово вишколюють. Безперечно, ставиться наголос на патріотичному вихованні учасників таборування. Залучають до волонтерства, активного відпочинку й туризму. Зокрема, неодноразово здійснювались походи у гори, зініційовані Калуським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Надання першої медичної допомоги – також один із пунктів програми навчання зазначених громадських організацій. Ці навики демонструють дітям на практиці працівники Міністерства надзвичайних ситуацій, обласного центру медицини катастроф, підрозділу «Альфа» тощо, підкреслює Сергій Демчук.
Ми можемо умовно показати, от, допустимо, якщо ти є зелений берет військового табору, значить ти вже є людина більш професійно вишколена, з певними знаннями. Це не обов'язково має бути знання під час воєнних дій. Це достатньо, щоб дитина віком від семи до чотирнадцяти років розуміла, що діється. При наявності, чи, допустимо, дитина побачила зброю чи вибухівку, чи щось наближене до того, щоб знала, як поводитися, що з тим всім робити. При тому всьому, щоб вміло надала першу невідкладну медичну допомогу, наскільки це можливо в такому віці. Тобто дитина має адекватно це все сприймати, але це треба робити в формі гри, щоб дитина максимально могла це засвоїти і подати як практичний матеріал.
Плідно співпрацює із школою бойового гопака спілка католицької молоді «Молодий народний рух». Представники цих громадських організацій спільно беруть участь в екологічних акціях, молодіжних прощах. Сьогодні відкривається нова сторінка нашої держави у різних вимірах. І тому неабияк важливий аспект духовності у вихованні молоді, підкреслює голова спілки католицької молоді Олег Савка.
Рік ми співпрацюємо активно з християнськими церквами, зокрема з католицькою церквою. Активно діє спілка католицької молоді і в рамках програми «Єдиний молодіжний простір церкви».
І ми бачимо, що церква зараз велику приділяє увагу молодіжному вихованню.
Щоб не бути голослівними, організатори прес-конференції продемонстрували журналістам свою роботу за допомогою відеоматеріалу і наголосили, що запрошують до співпраці не лише представників різних громадських організацій, а й усіх охочих молодих людей Калущини.